Розпочинаємо післяматчеву пресконференції команди СК «Балта». Перед вами головний тренер команди Сергій Кольцов та капітан команди Катерина Волченко. Катерина, що можете сказати про сьогоднішню гру?
Дуже намагалися ми виграти, але <laughs> просіли психологічно та дуже мало комбінацій ми грали, згідно з Сергієм Вікторовичем. І що я можу сказати? Треба тренуватись і розбирати своїх суперників краще. Дякую.
Сергій Вікторович, що можете сказати про сьогоднішню таку гру?
Ну, по сьогоднішній грі було видно, що, напевно, більша частина наших гравців ще не готові давати якість на такому рівні. І я думаю, що ми розберемо цю гру, там дуже багато своїх помилок, надзвичайно багато. Неможливо розраховувати на перемогу, коли ти за всю гру граєш всього 3 комбінації при нормальній доводці, треба грати комбінаційно. Вона була там, частково була доводка, і ми, я повторюю, за всю гру зіграли всього 3 рази комбінували. І ми грали сьогодні в дуже примітивний волейбол, дуже примітивний волейбол. Повише 2, повише 4. Такою грою ми нічого не зможемо вигравати, тому ми будемо над цим працювати. І прийом потім вже все, руки опустили, не грали до кінця. Це теж мені не сподобалось, що завжди треба грати до кінця. Ми граємо для вболівальників, ігри дивляться багато людей, ми маємо грати до кінця. А у нас якось сьогодні вийшло, що думаємо, ну 3-0 та й 3-0. 3-0 можуть бути по-різному. Можуть бути 25-23, а можуть бути 25-10. Це зовсім інші ігри. Тому я можу тільки попросити вибачення перед глядачами. Сьогодні була гра, за яку треба вибачатися.
Це дівчата перенервувалися? Чи...
Та ну, дівчатам не по 15 років, як коли там Ю-15 виходить і нервується 2009 року народження діти, то я розумію. А коли тобі там 30 років, ти не можеш нервуватися, тим більше, що всі ці люди, майже всі були вже в Суперлізі і грали в Суперлізі, і вони мають виходити і робити свою роботу, а не просто нервуватись. Ми сьогодні перенервувались, завтра ми там не доїли, не доспали, ще щось. Це нікого не цікавить. Ми маємо виходити і показувати той волейбол, який від нас вимагає рівень присутності в Суперлігі. Вища ліга закінчилась. Ми маємо вже відповідати рівню тому, де ми зараз є. А, на жаль, ця гра, вона не відповідала жодному рівню.
Дякую вам за коментар. Побачимося на наступних матчах.
Дякую.